Скандал у сімействі Кардашьян. Кані в істериці через опіку над дітьми під час нещодавнього стріму він звинуватив Кім Кардашьян та її родину у перешкоджанні спілкуванню з дітьми, а також згадав про вплив великих корпорацій.
А я, звичайно, що дико вибачаюся, але зважаючи на те, що оця от особина зараз постійно цитує Гітлера і постійно хвалить нацистів, я б на місці Кім Кардашьян не те, що обмежив його спілкування з дітьми, а взагалі, в принципі, сказав би дітям, що їхній батько полетів на Марс з Ілоном Маском, не менше.
Так. Так, в космос кудись.
А далі про Крістіну Агілеру, що сталося із її обличчям.
А що сталося?
От зараз фанати не впізнають зірку. Бджола вкусила, адже вона здивувала публіку новим виглядом. Насправді, щоб бути ближче до найгарячіших подій світового шоу-бізнесу, дивіться далі зіркові новини.
Добрий ранок, це зіркові новини. ТЕРАКТ на концерті Леді Гаги. Атака на маєток Дженіфер Еністон, що з акторкою, та що накоїла Крістіна Агілера. Акторка Дженіфер Еністон стала жертвою шокуючого інциденту. Невідомий чоловік врізався на автомобілі у ворота її розкішного маєтку в Белейр у Лос-Анджелесі вартістю 21 мільйон доларів. На момент події Еністон перебувала вдома, проте, на щастя, не постраждала і не контактувала з порушником. За повідомленнями поліції, чоловік, якому приблизно 70 років, протаранив ворота резиденції акторки. Охоронці Еністон оперативно відреагували, витягли водія з автомобіля та утримували його під прицілом до прибуття поліції. Поліція розслідує інцидент як спробу незаконного проникнення та пошкодження майна. Хоча мотиви дій чоловіка наразі не встановлені, слідчі не вважають, що Еністон була цілеспрямованою мішенню. Та все одно цей інцидент став серйозним потрясінням для Еністон, яка завжди цінувала приватність свого життя. Після події вона не зробила публічних заяв, проте джерела повідомляють, що акторка перебуває у стресовому стані. Поліція продовжує розслідування, зокрема перевіряє минуле підозрюваного та його можливі зв'язки з акторкою. Очікується, що йому буде пред'явлено звинувачення у вандалізмі. ТЕРАКТ на концерті Леді Гаги попередили правоохоронці. На пляжі Копакабана в Ріо-де-Жанейро відбувся безкоштовний концерт Леді Гаги, який зібрав рекордну кількість глядачів – до 2,5 мільйонів осіб. Вона обійшла навіть саму Мадонну, це найбільший концерт в історії для жінки-виконавиці. Однак за лаштунками цього святкування ховалась серйозна загроза. Бразильська поліція запобігла спробі теракту, спрямованого на ЛГБТ-спільноту та молодь, яка зібралася на концерт. Операція під кодовою назвою «Фейк Монстр» виявила, що група екстремістів планувала використати саморобні вибухові пристрої та коктейлі Молотова для атаки під час концерту.
Зловмисники використовували онлайн-платформи для радикалізації підлітків, поширюючи мову ненависті та намагаючись залучити молодь до участі в нападі. З міркувань безпеки та щоб уникнути паніки, інформація про загрозу не була розголошена до завершення заходу. Леді Гага та її команда дізнались про загрозу лише після концерту через повідомлення в ЗМІ. У своєму зверненні співачка подякувала фанатам за підтримку та підкреслила, що музика повинна бути притулком, а не мішенню для ненависті. Поп-діва Крістіна Агілера знову підірвала соцмережі, але цього разу не хітом, а обличчям. На останніх світлинах зі зйомки для журналу співачка виглядає настільки молодою та відфільтрованою, що у коментарях феєрія здивування. Однак разом із захопленням з'явилися й припущення про можливі косметичні втручання. Деякі експерти вважають, що Агілера могла скористатися ботоксом, філерами та навіть зробити підтяжку обличчя. Пластичний хірург зазначив, що її обличчя стало чіткішим, скули виразнішими, губи повнішими. Ймовірно, тут присутні ботокс, філери, а можливо й підтяжка. Вона виглядає на 30 років, не інакше, каже лікар. До речі, ще в 2023 році співачка підтверджувала, що використовує ін'єкції для збереження молодості, але без замороженого ефекту, підкреслюючи, що для неї важливо зберігати природну експресію обличчя під час виступів. Я маю співати, рухатись, передавати емоції. Мені важливо зберігати живу міміку. Незважаючи на чутки, Крістіна продовжує активно працювати. Нещодавно вона відзначила 25-річчя свого дебютного альбому та планує нові музичні проєкти. Каньє Вест знову опинився у центрі уваги після нещодавнього прямого ефіру, де він емоційно висловився щодо свого батьківства та відносин з колишньою дружиною Кім Кардашьян. Під час трансляції Вест, одягнений у чорну маску, висловив своє невдоволення тим, що, за його словами, немає достатнього доступу до своїх чотирьох дітей. Вест також висловив обурення щодо впливу великих корпорацій, таких як Hulu та Disney, на його батьківські права, стверджуючи, що вони використовують його дітей для впливу на афроамериканську спільноту. Це не перший випадок, коли Вест публічно висловлює своє невдоволення щодо батьківства. У березні він опублікував, а згодом видалив допис у соціальних мережах, де звинувачував Кім та її родину у перешкоджанні його участі у вихованні дітей. Поки що Кім Кардашьян не зробила офіційних заяв щодо останніх висловлювань Веста. Ситуація залишається напруженою, і громадськість уважно стежить за подальшим розвитком подій.